Вітаю, ви дивитесь програму «Провокація». Ти вже знімаєш? Цього разу ми вирішили перевірити, чи достатньо в Черкасах місць, куди черкащани можуть цивілізовано сходити в туалет.
Дійсно, дуже багато людей і мешканців нашого міста, і приїжджих людей е, стикаються з цією проблемою. А де у нас туалети? А нема.
Де тут поблизу можна знайти громадські туалети?
Громадских туалетов в Черкасах, даже я не знаю, все платное. Туалетов нет, с этим проблема. И я думаю, с этим нужно бороться, потому что реально, вот посмотрите, э, центр города, и люди ходят, ну, некуда даже сходить в туалет, честно.
А, а куди ви ходите, от якщо захотіли?
Платные хожу, вот кинотеатр Украины есть платный, это хорошо, что я знаю. А люди, которые э, предпенсионного возраста, пожилые люди, люди-инвалиды, э, то есть они даже не знают, где можно сходить в туалет в центре города.
Тут немає ніде, я не знаю навіть. Це в магазині можна запитати, ну я не знаю тут ні одного туалету.
А у вас не траплялось так, що от захотілося і от не можете знайти?
Захотілося і е, стидно, неудобно, я військовий пенсіонер. Але ж е, десь в скритне місце саме ховаєшся, щоб, ну, що там, випив води саме, чи літом саме пива випив, та й таке то саме, да.
А скритне місце — це де такі місця є у нас?
Ну, скритне місце десь е, за домами, там, щоб люди не бачили, щоб з балкона тебе не бачили, де- десь отак.
Вистачає взагалі?
Нет, конечно.
А в кафе ви не ходили, от вам?
А там никто не пустит просто так.
Не пускають?
Конечно.
Ви пробували?
Пробовал.
І що вони кажуть вам?
А?
І що вони казали вам?
Для посетителей.
Де в Черкасах є громадські туалети?
Немає.
Як немає взагалі?
Ну, де я знаю, то їх немає.
А куди ж ви ходите? От якщо дуже...
Під забор куди, буду чесно говорити.
До людей під забор?
Де де люди, де, де, де люди під забором? Не знаю я.
Не кричать на вас люди?
Кричать, звісно.
Телекомпанія ВІККА, знімаємо про громадські туалети. Ну скажіть, багато людей взагалі заходить? Ну скільки десь в день?
Ну, коли я, коли тридцять, коли тридцять п'ять, мало.
В цьому громадському туалеті є все для комфортного перебування. Власне, є кабінка, куди можна сходити в туалет, є кран для того, аби помити руки. Тут навіть є така записочка. Зачекайте, будь ласка, вода з крану потече обов'язково. Так зазвичай говорять черкаські чиновники. Перевіримо, поки вода, о, дійсно, бачите, потекла. Тут є гарна картина з пейзажами на океан. Ось можна, якщо втомилися, присісти, трішечки відпочити. Ну і попудрити носика ось в цьому зеркальці. Ну, це для дівчат. Ось такий от громадський туалет в центрі нашого міста. Можете як медик розказати, наскільки це небезпечно, якщо людина довго стримується, якщо не знайшла громадський туалет?
Звичайно, це небезпечно, тому що у разі існування первопричин, скажімо, в сечовидільній системі, достатньо тривалий застій сечі, він якраз провокує можливість розмноження цих мікроорганізмів, які є в організмі, провокує, скажімо, спалах яко, якоїсь патології, ну, наприклад, там, ниркової коліки, або пієлонефріта, або гломерулонефріта.
Ми знайшли громадський туалет, що в дитячому паркові. На жаль, він не працює, про це чітко написано на табличці. До речі, і собаками також не можна. Але хто не вміє читати, саме для них повісили прекрасний замок на двері. Долина Троянд – улюблене місце для багатьох черкащан. Тут є навіть спортивний майданчик, ну і, звісно ж, є громадський туалет. Серега, де тут двері? Двері десь там. Зараз ми перевіримо, чи працює він для мешканців нашого міста та гостей. Зачинено, туалет не працює, тож багатьом доведеться потерпіти. Ми побували в, в дитячому парку і в долині Троянд і бачили, що громадські туалети там є, але вони не працюють. Чому так?
А, ви розумієте, я там другий місяць як директор підприємства, підприємство в дуже складному економічному стані. На сьогоднішній день, от на перше одинадцяте, на перше дванадцяте боргів по підприємству п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень. А, я попросив економістів розрахувати утримання одного громадського туалету протягом місяця сьогодні собівартість більше п'яти тисяч гривень. Це опалення, зарплата, податки, там все. Ми зараз шукаємо можливості, по-перше, додатково заробляти, щоб це можна було робити і взимку, в наступний період, ну, в наступний рік, я думаю, що ми зможемо взимку утримувати ці туалети. А, на час масових заходів ми їх будемо відкривати. А, зменшимо борги, викрутимось то трохи з цієї економічної кризи. Я думаю, Що все це буде працювати.
До наших рук потрапило відео, на якому ми впізнали одного з черкаських чиновників, який ходив до вітру прямісінько в одному з кабінетів Черкаської міської ради. Його обличчя ми не покажемо, нехай це залишиться на його совісті. Ну що ж, можна зробити певний висновок. В Черкасах дійсно не вистачає громадських туалетів. Їх бракує навіть чиновникам. Тож, можливо, це питання скоро вирішиться. Ну а тепер ми йдемо до депутатів та чиновників ставити їм запитання. В честь кого названа вулиця Горького?
На честь Максима Горького, письменника.
Угу. Що він написав?
Та твори якісь писав, там, такі, які подобались Леніну. І, ну, я не думаю, що має така вулиця бути. Я думаю, що у нас достатньо українських письменників, іменем яких можна було би називати вулиці в Черкасах.
Горького? Не знаю, чесно.
Ну, приблизно, хоча б хто це міг би бути.
Може, щось з Великою Вітчизняною війною зв'язано, пов'язано.
Воював, так?
Ну, можливо, я не знаю.
Я думаю, в честь Максима Горького, письменник.
Хто це? Що написав?
Е- мать.
І все?
Я не пошановувач, це шкільна програма, там вже зі школи пройшло багато років. Тобто те, що запам'ятав, ну от те, що по школу проходило. Ну,
А ви що, не знаєте?
Вас питаємо.
Я знаю, це видатний революціонер епохи радянських часів.
Улица Горького в Черкасах, ну, великого писателя российского.
Що він написав? Можете пригадати?
Э, ну, написал «Мать».
М, Письменника Максима Горького.
Що він написав?
Він багато творців взагалі, е, скажімо, руський, російський письменник, поет. Е, Він написав.
Ну, таке найвідоміше, що можете згадати.
Зараз вірш. Ні-ні-ні, ну від я зараз. От вилетів. <laughs> Да, питання у вас добрі, хороші. Е, Вірш, ні-ні-ні, Буревестник.
Ну, тоді друге.
Максима Горького, російського письменника.
Що він написав?
Мать.
Про що мать?
Ой, ну, зараз будемо про що мать. Ну, такий революціон... революційного характеру така повість, чи, мабуть, повість.
Скільки коштує кіловат електроенергії в місті Черкаси?
Я не знаю.
Ну, приблизно.
Я не знаю.
Ну, від і до.
Думаю, зараз е, десь копійок сімдесят, напевно.
За кіловат.
Думаю, так.
А в селі скільки може бути, не знаєте?
Я думаю, що стільки ж.
Гривня тридцять чи гривня тридцять два. Десь біля такого.
Значить, я знаю, що для комунальних підприємств і взагалі для бізнесу гривна сорок дев'ять без П Д В. Для міськсвітла нічний тариф тридцять сім копійок за кіловат. Для населення, ну, сільський тариф, тому що я сам живу в Руській Поляні. В мене будинок, значить, в мене двадцять дев'ять копійок за кіловат. Батьки в мене живуть в Черкасах, я часто до них приїжджаю, ну, по-моєму, двадцять дві копійки за кіловат коштує.
На сьогодні один кіловат коштує сорок шість сорок вісім копійок.
М, Ну, у меня с- оплачивает электроэнергию жена, то, по-моему, э, около тридцати копеек с киловатт. Или в ту, или в ту сторону, сейчас не помню уже.
Близько для приватної структури близько гривни, для населення е, близько сорок шість копійок.
Для населення кіловат коштує е, десь гривня, ой, двадцять дев'ять копійок, двадцять дев'ять.
Гривня двадцять дев'ять?
Да.
Гривня двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять копійок, да.
Скільки років нашому місту?
Нашому місту зараз десь сімсот двадцять п'ять років, і е, воно, здається, засновано десь в тисяча двісті вісімдесят п'ятому, щось таке.
сімсот двадцять п'ять.
сімсот двадцять, сімсот двадцять один.
сімсот двадцять шість.
Точно?
По пам'яті пригадую.
М, Сейчас вам скажу, значит, у нас было семьсот. Ой, господи, ну там сейчас, сейчас секунду, надо же, семьсот двадцать...
сімсот двадцять вісім.
двадцать восемь, да.
Да, вони мене піймали. сімсот двадцять вісім, а я е, сказав сімсот двадцять шість, сімсот двадцять вісім.
Ну, просто о- отнимать неудобно, отнимать неудобно.
Але це історичний, да, історич, історичний.
тысяча двести у нас, сейчас скажу, у нас э, місто засновано тысяча двести восемьдесят, сейчас, э,
Так, зараз порахуємо. Зараз я сімсот, наверное, сімсот шістдесят чотири, сімсот шістдесят п'ять.
сімсот шістдесят п'ять.
Да, да, я так вважаю.
Це була програма «Провокація». Дивіться нас наступного тижня. Далі буде ще цікавіше.